Це центральна площа, Велика Писарівка Сумщина. Приїхав на евакуацію. Зараз будемо шукати людей, буду питати взагалі, чи можна проїхати туди. Олександр Курки, так? Вона через скільки кілометрів звідси? А ось за крайніми фатом два кілометри. Два кілометри, так? Да? Не залишилося в Олександрі. Ну, одна, людина. одна людина вона буде там. О, не, не слышно, не. Ми теж спочатку хотіли сидіти за живуть. Да, а в Лукашівку взагалі зараз не варіант їхати. ви не питайтеся. — Це Олександровку зараз утюжить, яка знаходиться через 2 км плюс-мінус від Великої Писарівки. А далі за, ним вже, за нею ще і Лукашівка. Самі розумієте, що їхати туди зараз не можна, ну і військові не пустять. Тому люди, які там залишаються, і люди, які залишаються також в попівці. Ну треба тільки молитися, я не знаю, щоб вони вижили. Так, по великій пісарівці така ситуація: населений пункт руйнують, знищують, бомблять люди все одно залишаються. Гуманітарку довозять сюди регулярно. Хто хоче виїхати на евакуацію, ДСНС, поліція, громада та військові допомагають. Автобуси евакуаційні ходять регулярно. Я доставив корм для тварин. все, виїжджаю далі.